Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — універсальний захист для рук на мотоцикл з можливістю регулювання по висоті. Мається на увазі ось ця висота. Можна регулювати її індивідуально під кожного райдера. Захист у нас виконаний з удароміцного пластика. Бачите, жорстка основа. І такі верхні і нижні пластикові накладки, які будуть захищати від вітру, ну і від маленьких гілочок. Кріплення у нас відбувається двохточкове за допомогою хомута до руля і такий металевий болт саморозпірний в торець руля. Трошки згодом я покажу, як воно буде виглядати на самому рулі. По розмірах. Загальна довжина у нас тридцять сантиметрів, глибина, ось ця частина,